Вітання, друзі, колеги. Два дні нас порадувало сонечко. Був досить непоганий виробіток, як для грудня. От, а сьогодні вже хмари і трошки дує такий вітер, скажімо, неробочий, поривистий. І попри те, зараз е, панелі працюють з одного і чотирьох десятих кіловата сто сім ватт, а з півтора кіловата шістдесят ватт. От. А я вирішив поекспериментувати з роботою вітряка. Він зараз працює дещо в косому потоці, тому що е, точно на вітер виставляти не ризикну. Суть того, щоб не дати розігнатися йому і зрозуміти, на якому, на якій, ну, яких обертах генератора, скажімо, на якій потужності генератора, ну, будемо вже орієнтуватися, що він тут дає, можна його зупинити через баласт. Значить, такий в мене він був ще з дванадцятивольтової системи. Цей має два і два Ома, цей має три і п'ять Ома. Зараз вони під, під'єднані паралельно і разом вони мають один і сім Ома. Не знаю, чи це так вийде на камеру знімати. От, зараз вітер взагалі втих, тому що він не стоїть чітко до вітру, вітряк. Отже, мені цікаво, коли він роз, роз, буде розганятися, я в ручному режимі, чи тут, чи тут поставивши паралельно автомат на сорок ампер, буду його зупиняти. Значить, на двісті п'ятдесят ватах він зупиняється без проблем, і так далі треба зрозуміти, до якого, до яких обертів його можна відпускати. І також е, треба ще додумати, як контролювати оберти і як автоматично вмикати сам баласт. Цей же баласт зараз е, працює по обмеженій напруги на акумуляторах через отаку платку. Це шістсот дев'ята платка.
І він через звичайне реле вмикає ось цей баласт. Ну і також є можливість включити або на два і два Ома, або на один і сім Ома. Ну, я думаю, три і п'ять Ома це не, не цілком підійде. Ще багато що треба доробляти і удосконалювати, звичайно. Ну, але е, на такому вітрі то його треба контролювати, тому що якщо буде порив досить потужний, він буде набирати е, за надто великі оберти, і це вже неприйнятно. сто п'ятдесят чотири, ну до двохсот ватт сенсу гальмувати нема. триста десять. Порив втихає. двісті шістдесят. Такі оберти. Ну, на камеру не так просто дочекатися того моменту. І щоб все пройшло так, як треба. І так, редуктор збільшує оберти в чотирнадцять і три рази. Генератор там стоїть автомобільний, перемотаний з неодимовими магнітами. Такий генератор мені спрезентував товариш Іван. І він щось передумав займатися вітрогенерацією.
Ну, альтернативу таки полюбляє. От, і цей генератор я протестував. Значить, початок зарядки при шістсот сорок оберт, обертах генератора, а при тисячі, при вісімсот обертах він дає п'ять ампер на двадцять вісім вольт, а при тисячі вісімнадцять ампер, ну, якраз виходить вісімнадцять і один вольта, то виходить п'ятсот ватт. Це відповідає сімдесят обертів вітроколеса. Якось так треба рахувати. Говорили мені про втрати. Ну і тут йде від вітряка сюди кабель. По плюсу і по мінусу по шість квадратів. Мідний багатожильний кабель. Не знаю, можливо, щось і пропадає. Так, треба ж попробувати. Маємо триста сімдесят. І я його зупинив. триста сімдесят ватт. Він зупиняє, відпускаємо. Вітер поривами, я не можу орієнтуватися, яка там швидкість вітру. Вже не дуже то мені хочеться лізти за анемометром на дах. Це вже не настільки важливо. Нас цікавлять оберти самого вітроколеса, ну, відповідно, і самого генератора. Ну, якщо би ще на п'ятсот ватах можна було його пригальмувати, було б чудово, але я не знаю, чи сьогодні такий буде вітер, то треба буде ще експериментувати і експериментувати, щоб сказати на сто відсотків, що такий варіант е- контролю за обертами буде працювати. Можливо, треба ще підбирати буде е, баласти по-іншому, щоб він його не різко гальмував, а злегка пригальмовував. Але суть така. Ну і саме головне, Це зробити контроль по обертах, щоб відслідковувався, відслід-, можна було відслідковувати напругу і виставляти задане значення, при якому буде підключатися баласт для, ну, скажімо так, для пригальмовування. Наскільки я зможу. От там є невеликий флюгер, і трохи вітер таки змінить його, його колише туди-сюди, а саме вітроколесо працює в косому потоці, ну, під кутом до основного напрямку вітру. Тому що вже є трошки гіркий дослід, досвід, що він все-таки, якщо вже набере оберти, його важко зупинити баластом. Ну, звичайно, там є гальмівна система біля вітряка, але дистанційно його зупинити складнувато. Ну, будуть ще трошки кращі цифри. Е, не знаю. Попробую ще поспостерігати. На триста сорок ватт я вже його поза камерою гальмував. Ну і мене цікавить трошки більша потужність, чи зможе він зупинити. В принципі, вітряк не є такий досконалий. Зробив для, для себе так, як я його хочу бачити. А саме тихохідний. Тихохідний вітряк п'ятдесят-сімдесят обертів, щоб собі крутився та виробляв. Ну, я думаю, що можна там попробувати його і до вісімдесяти обертів розганяти. Ну, можливо, до ста. Не знаю, час покаже. По характеристиках генератора, зі слів Івана, він перемотував його проводом і не знаю вже якого січення, але стверджував, що тридцять ампер він повинен витримати. Хоча я за такою великою потужністю не збираюся ганятися. От, і такий вітер, він вже зупиняється.
Звичайно, щоб щось зрозуміти, треба посидіти не одну годинку і збирати купу даних, даних. Ну, але я думаю, суть я передав свого експерименту. Що найбільше мене зараз цікавить, це контроль по обертах, ну, допустимо, допустимих, скажімо так, обертах. І в попередніх відео я зазначав, що дещо е, пізній старт, тобто великий стартовий момент, ну, відносно великий для такого вітроколеса три і п'ять метра. І він стартує трошки запізно, чим мені би хотілося.
Тут е, змінити кут не так просто, бо тому що нема можливості там е, регулювати. Е, міняти лопасті на ширші, як варіант. Добавляти ще по, по, ну, між лопастями ще короткі стартові лопатки. Тобто тоді їх буде вже шістнадцять, також варіант. Одним словом, варіантів тут є багато. А от е, суто по обмеженню обертів, ну тут треба вже, щоб був контроль за самим обертом генератора. Так що, можливо, у когось якісь є думки чи напрацювання, можете поділитися, як це можна вирішити. Е, ну, а поки що в мене вітряк працює під пильним контролем. Е, не завжди я його так відпускаю, що він працював без нагляду. Є стоянкове, скажімо, гальмо. І також я можу виставити, відвернути вітроколесо від вітру і так його залишати. Е, буває так, що кардинально вітер фактично не міняється. Якщо він дує західний, то він не зміниться, наприклад, до ранку на південний. Так рідко буває з практики, з своїх спостережень. Тому як зараз у нас західний вітер, то я його поверну під дев'яносто градусів і так його е, залишаю, наприклад, на ніч. Ну, відповідно, зразу гальмівна система, яка приводиться в рух за допомогою троса внизу. Колись, мабуть, зніму більш обширне відео. Ну, а зараз такі фрагменти. Це більше вітряк для душі. Всім всього доброго. На цьому відео завершую. До нових зустрічей.